Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам та захисницям! Будь ласка, не забувайте донатити на зе ес у, це дуже важливо. Внизу залишу важливий збір. Десять років виповнилося від кривавих подій на Майдані, десять років виповнилося від моменту початку російсько-української війни, і це ще один привід згадати про те, що не весь російський шлак вичищений із владних кабінетів нашої країни. Олег Татаров. Обличчя ментів Януковича під час Євромайдану. Він все ще в Офісі президента, все ще курує правоохоронні органи в Офісі президента. І щось мені підказує, що це нам вилазить боком. Нагадую, друзі, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуйтеся на нього, ставте ваші вподобайки, пишіть ваші коментарі та тисніть на дзвіночки. А також дуже дякую тим, хто підтримує мою роботу через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, спонсорство на YouTube та посилання на Монобанк в інфобоксі є вся ця інформація. А зараз несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Татаров, заступник міністра внутрішніх справ часів Захарченка, часів Майдану, той самий, який розповідав, що євромайданівці стріляли самі в себе.
Викрадено близько трьохсот одиниць вогнепальної зброї. Працівники міліції не використовують вогнепальну зброю. Деякі з загиблих мають поранення в потиличну частину голови, що дає можливість стверджувати, що вистріли робили десь поруч особи, які були разом серед мітингувальників.
Янукович втік в Росію, Азаров втік в Росію, Захарченко втік в Росію. Але Татаров нікуди не втік, бо він начебто нічого не робив. Просто поширював пропаганду режиму, просто брехав. Брехав, аби виправдати вбивства та замісти сліди.
Ще раз нагадати, що на момент, коли я давав коментарі, я до слідства відношення ніякого не мав.
Угу.
Я працював, я працював тоді, точно посада називається тимчасово виконуючим обов'язки керівника департаменту інформаційного і аналітичного забезпечення М В С.
Тобто, коли ви створюєте... Угу.
А вже ж після втечі всієї е, цієї януковицької гопкомпанії Татаров вже не працював у ем ве ес. Утім, в нього було багато цікавих справ. Наприклад, він був адвокатом Андрія Портнова, заступника голови адміністрації президента часів Януковича, який після Євромайдану якраз таки <laughs> теж втік. Але тут його інтереси у судах залишився представляти Татаров. Ну, давайте іще трошечки про Портнова, аби ми не забували, хто і це такий, бо ця людина також і досі ніде не сидить, хоча багато чого не робила. Портнов – посадовець адміністрації Януковича, його звинувачували у тиску на суддів, ба більше саме йому приписують створення судової системи під Януковича та інкорпорування туди донецького клану, тобто створення тієї Судової системи, яку ми маємо і досі, а також створення Кримінального кодексу дванадцятого року, власне кажучи, також під Януковича. Портнов причетний до диктаторських законів шістнадцятого січня. Після Євромайдану Портнов втік у Москву, а потім до столиці Австрії Відня. А після зміни влади у дев'ятнадцятому році повернувся і знову втік уже перед широкомасштабним вторгненням, сказавши, що жодного широкомасштабного вторгнення не буде. Ба більше, нещодавно журналісти Радіо Свобода опублікували плівки, які можуть свідчити про роль Портнова в організації анексії Криму Росією. В співпраці. Ось таку людину захищав Татаров, який нині є е, заступником голови Офісу президента, який керує, курує чи керує, тут незрозуміло, правоохоронною діяльністю в нашій країні. Але не лише цим він займався, не лише Портнова він захищав. У шістнадцятому році Татаров був адвокатом проросійського нардепа опозиційного блоку Вадима Новінського, який, до речі, теж втік. Втік і нині, перебуваючи за кордоном, допомагає російській церкві в Україні триматися, так би мовити, і фінансує її. А далі а Татаров був адвокатом Олесі Кузнецової, вдови Івана Кузнецова, який у травні вісімнадцятого року із спільником напав на Сергія Стерненка. А згодом Татаров вимагав від ес бе у оголосити підозру Стерненку в умисному вбивстві. А, ну, власне кажучи, тоді, коли Стерненко самозахищався. І ось уже на цьому етапі виникає багато запитань, правда, стосовно того, яких поглядів ця людина і що вона сповідує, що вона робить під час своєї ось такої адвокатської діяльності, чи правоохоронної, чи адвокатської, я не знаю, як це все, власне, характеризувати правильно. А, хоча ні, питань не виникає. Все зрозуміло, все ясно, просто і прозоро. Е, і ось змінюється влада, в Україну повертається Андрій Портнов, а ще за півроку в Офісі президента здійснюється ротація і змінюється керівник з Андрія Богдана на Андрія Єрмака. І ось якогось милого Андрій Єрмак бере собі в заступники Олега Татарова.
Мгм. А, пане Олеже, а все ж таки, а хто вас запросив на роботу до Офісу президента?
Ну, напевно, президент і керівник Офісу президента.
А як ви знали Андрія Єрмака?
Не знав його, познайомився в Офісі президента.
А, ну, щоб познайомитися з Андрієм Єрмаком в Офісі президента, хтось має туди запросити.
Ну, дуже цікаво було, тому що це був травень, березень дві тисячі двадцятого року.
Ні, нормально. Я подивився, ну, але по-моєму краще ще нема грошей.
Мені зателефонували з Офісу президента, запросили прийти на зустріч з приймальні президента.
Із приймальні президента просто секретарка така, знаєте, подзвонила і запропонувала прийти на зустріч з Андрієм Єрмаком. Ну, реально, сиділа секретарка, така собі думає, а не запросити б мені Олега Татарова? Запрошу. Телефон от поруч є у мене якраз номер Татарова. Запрошу. Ну, і просто раз, хоп. Так кожен міг бути, Татарову повезло просто, так? Тепер Татаров курує правоохоронну систему. Як курує, запитаєте ви? Адже для цього є міністр, міністерство, профільні відомства, правоохоронні органи, власне, антикорупційні органи. Хіба може цим займатися хтось іззовні? Взагалі не може. Але в офісі Єрмака може бути все.
Вас призначили до Офісу президента на заступника пана Єрмака. Як ви, як вам на новій посаді взагалі? Чим ви займаєтеся?
Працюю, освоююсь.
А чим саме займаєтеся? З ким комунікуєте? Які у вас цілі?
Виконую доручення президента України і керівника Офісу президента, так? І даю експертну оцінку стосовно деяких юридичних питань.
А з приводу чого виконуєте доручення? От який напрямок? Я знаю, що в Офісі президента там певні люди займаються певним напрямком. Який напрямок ваш?
Ви знаєте, що я раніше працював у правоохоронних органах, займаюся юриспруденцією якраз стосовно питань діяльності правоохоронних органів.
А що саме ви робите?
Займаюся роботою, даю експертну оцінку, буває, аналізую законопроекти, спілкуюся з правоохоронцями.
Угу.
Зокрема, з профільним комітетом.
З профільним комітетом.
Так.
Якісь маєте зауваження до роботи Міністерства внутрішніх справ, наприклад?
Ні, немає. Новий міністр, я думаю, що в нього все виходить. Я впевнений, що в нього все виходить, дай Бог, щоб міністерство гарно працювало. Там, ви бачите, зараз зміни, вони презентували свою програму.
А
Ось цей, до речі, міністр, про якого йдеться, це Денис Монастирський. Так, так, той самий, який із половиною керівництва Міністерства внутрішніх справ впав на гелікоптері у Броварах. Я ні на що не натякаю, але просто так цікавий нюанс. І ось тут з'ясовується, що Татаров замішаний у справі викрадення вісімнадцяти мільйонів на будівництві квартир. Справою цією займається спеціальна антикорупційна прокуратура та НАБУ, але недовго. Цю справу беруть і якогось милого передають від антикорупційних органів до ес бе у. Причому не просто хтось так бере і передає, а передає скандальний проросійський суддя Вовк.
Для нас це, знаєте, така дивна і взагалі ситуація, ну, кажу, безпрецедентна. Не було у нас, ну, подібних ексцесів, бо зранку, обідаючи на роботу, подзвонив заступник генерального прокурора, сказав, що справа визначена за підслідністю в ес бе у.
Просто так от взяла і визначилась підслідність. Ми приїхали зранку, зразу в ЄРДР зайшли, реально її не було вже. Тут є інформація, ну, по ЄРДР, що вчора в вісімнадцять п'ятдесят генеральним прокурором було змінено групу, визначено керівником органу прокуратури саме в цій справі заступника Симоненка. І вже користувач Симоненко, ну, відмітка в ЄРДР, двадцять три сорок два, здається, визначили підслідність за ес бе у.
Головою ес бе у на той момент, до, до речі, нагадую, був Іван Баканов, друг дитинства президента, якого пізніше звільнили за статтею сорок сім Дисциплінарного статуту Збройних сил про невиконання службових обов'язків, що призвело до людських жертв та інших тяжких наслідків. Незважаючи на те, що його невиконання службових обов'язків призвело до людських жертв чи інших тяжких наслідків, проти Баканова теж ніхто нічого не порушував, і зараз він гуляє собі на свободі. І навіть, не повірите, займається тією ж справою, що е, займалися ними, нею Портнов і Татаров. Адвокатує. А Максима Грищука, якого ви щойно бачили на відео, е, просто беруть і звільняють одразу ж після цього з посади заступника генпрокурора та виконуючого обов'язки голов, голови спеціальної антикорупційної прокуратури. Якраз, якраз після того, як він підписав запобіжний захід Татарову. Зате на дні народження Татарова гуляли прокурори, гуляли правоохоронці, у тому числі і ті, які начебто цією справою мали займатися.
Бачу матеріалів.
От нещодавно журналіст Михайло Ткач побував на вашому дні народження, ну майже. Було б дуже багато правоохоронців, дуже багато прокурорів, які дотичні до вашої справи. Не вбачаєте конфлікту інтересів?
По-перше, що вони не мають відношення до справи. По-друге, конфлікту інтересів не вбачаю, тому що я не маю відношення до органу, який ви назвали. У нас інший заступник керівника Офісу президента по своїм функційним обов'язкам відповідає за комунікацію з Генеральною прокуратурою.
двадцять першого квітня двадцять другого року, у розпал повномасштабного вторгнення Росії в Україну, кримінальне провадження за цим епізодом, передане від НАБУ до ес бе у, закривають. Офіс генпрокурора не повідомив, який орган і на якій підставі ухвалив рішення про закриття провадження. Ось така історія.
The families of those who were killed in the Maidan by Yanukovych's forces, they described what you did by appointing this man.
Він не... Я би ніколи. Стів. Окей.
They described it as a return to the old politics of Yanukovych. They said it was some sort of continuation of a pro-Russian policy.
Це просто слова. Ця людина нікого не розганяла. Я поважаю Майдан. Ми поважаємо пам'ять загиблих. Я патріотична людина. Я президент України. Я б ніколи не призначив людину, яка розганяла людей на Майдані. Це піднімають засоби масової інформації, якими володіє пан Порошенко. Мені це відомо.
Ну, достатньо просто сказати, Татаров не розганяв майданівців. І все. Типу, нема претензій. До слова про Майдан. З тих пір, як Татаров почав курувати правоохоронний напрямок, <laughs> тобто, як він каже, консультувати, по справах Майдану не просунулося нічого. Нині шістдесят дев'ять справ Майдану мають закінчені терміни давності, що дає право обвинуваченим просити про закриття цих справ. І через це вже сім таких справ закрили. Партнер Татарова Андрій Портнов цим би пишався. Він і досі на свободі, десь там у Європці. До слова, цікаво виходить, правда? Андрій Портнов був заступником голови адміністрації президента і курував правоохоронний напрямок. А нині Татаров, його адвокат, є заступником голови Офісу президента і курує правоохоронний напрямок. Зараз різні антикорупційні журналісти і окремі політики стверджують, що Татаров підкорив собі Д Б Р, БЕБ, С Б У та Нацполіцію. До слова, в цьому контексті чогось мені, як журналістові, згадується кейс слідкування за командою Бігуса, яка свого часу і дістала на публіку вже згадану сьогодні справу Татарова, яку під час вторгнення тихенько закрили. За повідомленням Центру протидії корупції, Татаров допоміг утекти з України куму Путіна Віктору Медведчукові, а також колишньому заступнику голови адміністрації Януковича Портнову, про його, про якого ми згадували, та його сину призовного віку, який покинув країну двадцять восьмого березня двадцять другого року. Крім того, Олег Татаров намагався розблокувати заморожені в Україні рахунки Миколаївського глиноземного заводу, який належить російському мільярдерові Олегові Дерипасці. Це знову ж таки, як повідомляє Центр протидії корупції. Війна. І ця людина курує правоохоронну галузь в Україні досі. Друзі, маємо не забувати про це, і таких людей не має бути в державному апараті взагалі від слова геть. На цьому поки що все. Нагадую, друзі, важливий збір внизу. Доєднуйтеся до нього. Не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.